Створити презентацію, провести онлайн-екскурсію парком або вийти на скайп-зв'язок із дітьми з-за кордону. Без гаджетів та інтернету нині не обійдешся, каже вчителька біології Людмила Щербатюк.
Гаджети я використовую в своїй роботі щодня. Завдання, які на сьогоднішній день ми виконуємо у силу зобов'язання сьогодення, тому що воно вимагає сучасні підходи, сучасна освіта, вони вимагають сучасного обладнання.
Зазвичай послуговувалася особистим ноутбуком, та цього тижня кабінет пані Людмили поповнився технікою від доброчинників. Цьому, говорить, неабияк тішиться.
Власний ноутбук, він дуже корисний для себе особисто, тому що я працювала за ним, створюючи все, що мені необхідно, самостійно, сама, але його треба було носити. Додому принесла, попрацювала, потім до школи принесла.
З новим ноутбуком в бібліотеці вже працює і одинадцятирічна Поліна. На Черкащину дівчинка переїхала з Харкова. Аби не доложити втрачені знання через війну, говорить, вирішила позайматися і влітку.
Читаю книги про історію України, про різних тварин, комах, птахів, почитати щось, що треба для уроку. Ну, цікаво мені.
Користуватиметься ноутбуками за потреби і в комп'ютерному класі. Його обладнали у дві тисячі сьомому. Відтоді кабінет та техніку не оновлювали, каже директор Валерій Колісник.
На сьогоднішній день ми отримали три хромбуки. Ту техніку, яку ми отримуємо на сьогодні нова, вона більш підходить для того, щоб працювати в тих реаліях, в яких ми сьогодні живемо, використовувати і під час дистанційного навчання, і під час ведення шкільної документації, адже ми вже як декілька років працюємо із сайтами ен зет ю ей, тобто ведемо електронну документацію, ведемо електронні журнали.
З початку повномасштабного вторгнення доброчинники передали для закладів освіти Черкащини тисячу п'ятсот вісімдесят ноутбуків, розповів очільник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
Повноцінно проводити освітній процес в умовах бойових дій, на жаль, область була не готова, не вистачало сховищ, не вистачало можливості забезпечити повністю безпекову ситуацію. Ми мусили здійснювати освітній процес для частини учнів і частини педагогів в дистанційному режимі або в змішаному режимі. Також, вважаючи на те, що на територію нашої області переїхали цілий ряд родин переселенців, які, власне, все втратили, але діти мають право на освіту, більше того, на якісну освіту. Ці комп'ютери, в першу чергу, були для педагогічних працівників, але ж також для створення певних таких освітніх осередків, освітніх консультпунктів, хабів для дітей, які також вчилися дистанційно.
Тетяна Недбайло, Олександр Костенніков, Суспільне новини, Черкаси.